Правка 768. Скажіть, будь ласка, а в законі немає абсолютно норми про те, що якщо людина, громадянин, наприклад, Італії, не вийде зі свого громадянства, що буде відбуватися з українським громадянством? У вас написано: має вийти. А якщо не вийшов, то що буде? Ми своєю правкою пропонуємо, що якщо громадянин іншої держави отримав громадянство України, не вийшов зі свого громадянства, наприклад, громадянства Італії, Франції, Німеччини, не принципово, він автоматично втрачає громадянство України. Ви цю правку також відхилили. Як це відповідає Конституції і 4 статті? Ви там її згадували, то поясніть, будь ласка, виходячи з цього. Але так не з папірця, а якщо можна, від себе і розуміючи предмет, який я задаю.
Відповідь комітету.
Дякую. Припинення іноземного громадянства особами, які отримують громадянство України у спрощеному порядку, не узгоджується з основною ідеєю даного проекту закону, яка передбачає запровадження інституту множинного громадянства. Тому вона відхилена.
Переходимо до голосування. Ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова врахувати правку номер 768 його авторства і колег. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За-43 Рішення не прийнято. Правка не врахована.